Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Амінь. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Степана з книги Дії апостолів 7.22. І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний в словах та в ділах своїх. Три важливі речі ми знаємо про Мойсея. Він був людиною дуже освіченою, міцний в словах, міцний у ділах своїх. Мойсей мав вагу в Єгипті, говорив владно та діяв твердо. Він був людиною великих здібностей, придатним для роботи як в палаці, так і в інших сферах. Йосиф Флавій розповідає, що коли Мойсей був при дворі фараона, він вчинив експедицію проти ефіопів, які гнобили єгиптян, і здобув перемогу. Його розсудливість і мужність були високо оцінені. Пізніше, коли Господь посилає його до фараона для визволення свого народу з рабства, Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий». Вихід 4.10. Цікаве запитання постає. То чи був він міцний в словах, чи все-таки був тяжкоустий і тяжкоязикий? Досліджуючи життя Мойсея, можна прийти до висновки, що свої перші 40 років він прожив в розкоші, при владі і був доволі таки самовпевненим. А коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. Мойсей самовпевнено береться за роль визволителя і починає виконувати Божу справу людськими методами та шляхами. Справа визволення була Божою волею. Мойсей був призначений Богом для цієї справи, але не зараз і не таким чином. І Мойсей після невдалої спроби визволення Ізраїлю ламається, втікає у пустелю, де й проводить свої наступні 40 років. Запитайте себе, яке життя провів Мойсей протягом цих наступних 40 років?
З тих небагатьох підказок, які пропонує нам Біблія, ми можемо зробити висновок, що після втечі з Єгипту він різко змінив свій спосіб життя. Від статусу князю, син дочки фараонової, могутньої людини, що належала до царського оточення, до смиренного життя пастуха, як пастира отари, яка навіть не належить йому. Скоріше всього, <clears throat> за ці 40 років він поступово втратив впевненість та силу слова. І ось таким зламаним знаходить його Господь. Прочитаємо деякі вірші з книги «Вихід», 3 розділ. «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І промовив Господь: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його». Зверніть увагу на слово «справді». Я справді бачив біду свого народу. Ти не помилився, Мойсею. 40 років назад в тому, що я бачив біду свого народу. Я справді бачив біду свого народу. Але тоді ще не прийшов час. Ще не був готовий ти, ще не прийшов був час Пасхи. А тепер? А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер йди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. А тепер іди ж, час прийшов, ти готовий, прийшов час викуплення. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що я піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? Вихід 3, 11, 15. Прослідкуйте цю зміну, яка пройшла у Мойсеї. Тоді він здіяв, бо йому спало на серце відвідати братів своїх синів Ізраїлевих, бо заступився, відомстив за скривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, діяв своєю силою, своєю волею та своїми методами. А тепер Бог йому каже: йди, я буду з тобою. Вчорашній ранковій росі продовжимо цю, завтрашній ранковій росі продовжимо цю неймовірну історію про те, як самовпевнений Мойсей став найсумирнішою людиною в світі. Числа 12.3. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Всемогутній і милосердний Боже, дякую, що до цього місця Ти нам допоміг. І щодня посилаєш нашому народові допомогу і захист. Вислухай нас. З довірою просимо, Ісусе, заступися за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця нашого, і помилуй нас. Амінь.